Суддю Кропивницького апеляційного суду підозрюють у хабарництві. За місцем його роботи та вдома співробітники СБУ та Національного антикорупційного бюро України провели обшуки. Повідомлення про підозру йому вручили за місцем проживання. Суддя вимагав 10,5 тисяч доларів США в обвинуваченого в смертельній аварії. За цю суму обіцяв призначити покарання, не пов'язане з реальним терміном позбавлення волі, розповіла речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Він також залучив свого товариша, колишнього правоохоронця, який був посередником, вів перемовини з винуватцем ДТП та був відповідальний за одержання хабаря. СБУ задокументували факт передачі всієї суми неправомірної вигоди посереднику. На основі зібраних СБУ доказів двом зловмисникам повідомлені підозри. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди посадовими особами. Карається позбавленням волі до 10 років з конфіскацією майна.